Баку, сука.
Видно, я не улыбаюсь. Я валяю дурака, вы им интересы. Сучки ждут моего звонка, чтоб снять мой стресс.
О, блін, холодно трохи. Пацани, всім привіт. Зараз будемо заміряти максималку на цьому драконі. Зараз їдемо на пряму нормальну дорогу, де можна нормально розігнатись. Так, давайте, хай проживається мопедик перед максималкою. Зараз я вам розкажу, що в мене сталося з мопедом, поки не було відео. А сталося те, що я пробив переднє колесо, я купив нову камеру, шину я взяв стару, у мене була в гаражі, вона дорожня. І я подивився на ту стару ендуро і оцю більш-менш нову резину. Та вже аж була синя, але там протектор ще був. І я думав чогось, що вона буде краще тримати по такій сільській дорозі. Но все <laughs> стало навпаки, оця дорожня резина, по якій треба їхати по асфальті, вона тримає краще навіть, чим та ендуро резина, ну, по такій дорозі сільській. А на асфальті вона прям вообще бомба, не знаю, аж поведінка самого дирчика стала інша. І ззаді в мене резина ще новіша, вона 21-го року. Коротше, зараз дирчик максимально настроєний, щоб заміряти максималку. Так, зараз показую, що в мене. Ще я поміняв, як бачите, в мене вже світиться приборка, бо до того в мене вона не світилася. Ось, як бачите, все підсвічується. Спідометр, тахометр. Карбюратор я недавно настроїв. Робить просто ідеально. Зараз він навіть не прогрітий і офігенно все робить. Ну то таке. Сигнал, все як положено. По зіркам зараз вам скажу, у мене передня зірка стоїть на 15 зубчиків, задня на 39. Тобто в мене зірки стоять і не на швидкість, і не на тягу. Тобто таке щось оптимальне, середнє стоїть. Натягнувши цеп, бо в мене він вже був просівший, зняв нижній захист цепка. Сказати, залив, до речі, зараз 92-й бензин, і його постійно треба заливати альфу, тому що з ним вона набагато краще працює. У мене на холодну, на 95-му бензині, вона просто зразу глохла, коли була не прогріта, просто я тільки газану, і вона зразу все, обороти падають і вона глохне. Тобто треба було на холостих почекати, поки вона вже прогріється, потім їхати. А зараз на холодну собі їду і нормально все. І мотор якось став так робити, більш спокійніше, так стабільно робити. Ще я зараз їду без центральної підніжки. Я її зняв, тому що вона в мене погнулася, вигнав. Я цю підножку зняв, вигнув, щоб вона була рівна, покрасив, і вже вона в мене висохла, і десь може завтра поставлю. Так, зараз поставлю на одного пасажира, бо я возив там деко.
То треба зараз на дно поставити, бо, блін. Щоб подвеска трохи м'якша стала. Потім включимо GPS спідометр. GPS спідометр. Включимо. Не знаю, треба інтернет для GPS спідометр чи не треба. Хай буде. Вроді він зараз міряє, зараз поки виключимо, доїдемо до тої дороги хорошої, будемо заміряти це все діло. От, пацани, на чому, а на резині взагалі не можна економити, от тим більше на мотоциклі. От дивіться, настільки вона дає, що дивіться, зараз покажу вам, як я ой-ой-ой, почав гальмувати. От я з'їду зараз десь 40, да? Да-да-да. І тормоз підлогу. Оп. Бачите? Просто це ідеально. Настільки вона тримає, будто я АБС включив. Насправді, пацани, я вже пробував заміряти максималку, це було тиждень назад. Але <laughs> ця камера просто не записала, вона в мене була фулова. І вона просто на половині дороги оцеї, вона просто виключилась і максималку я далі не знімав. Але скріншот я зробив максималки, тому зараз зрівняємо максималку на 95-му бензині і на 92-му. <laughs> Ну тоді максималка була максимально цікава, бо потім я вже їхав додому, у мене просто кінчився бензин. І я заглох тут десь в посадці, десь тут була дорога, з'їхав я. І в мене не було бензину, я просто наклонив мотоцикла трохи вліво, там де кранік, і в мене він з'явився. Ніфіга собі, це що за темка. Не знаю, може вставлю ті кадри, коли я заглох на мотоциклі в посадці вночі. Побачити, як це все відбувалося. Фул на камері, і ще я заглох десь в лісі. А чого я заглох? Шипить. Камера фулова. Невже я навіть половинки не записав. Зараз буде скільки мене бенза. Походу, бенза просто кінчився, бо вона заводиться і трохи поработала. В баку сухо. Як я так виїжджав? Просто в баку сухо. Боже, який же я тупак. Я ще десь в лісі. Альфа, ну. Чого ти мені не сказала, що у тебе пустий бак? Я вже думаю, все, пора мені знову капіталку робити. І ще в мене фулова камера. Ну боже, ну як я так підготувався, пацани, блін. Зараз попробую якось бака наклонити. Так, наклонили її трохи. Хай весь бенз перелється на ту сторону, там, де він має затікати. Ну, як бачите, написано фул, все, не знімався. Фух, не знаю, як я зараз говорю по бредовому, мені просто дуже холодно. О.
Вон дивіться, наскільки, от не знаю, наскільки воно відчувається, ця нова резина. Ну не нова резина, але вона новіша тої, що в мене була, вона ще чорна. А та в мене була вже аж вицвівша, така, поняли, типа, сіра чи синя. Треба хоч рукавиці взяти. Щось я затупив. Давай. А, очі течуть просто, я ще візор знов не закрив. Просто вообще в ньому незручно дивитися. А, сіки. О, 76. Козирно. Вообще козирно. Я знов зйомку екрана забув включити. Ну це просто. 76, пацани, зараз роблю скріншот. Ну нормально, я докрутив її почти до 9 тисяч, більше вона не хотіла скручуватись. До 9 вроді чи до 8,5. Тобто на 92-му бензині я на 2 кілометри більше її розігнав. Тут волейбольне поле, нічого собі. Я й не знав, що тут таке є.
Після дощу висохла ніч, вітер погас. Ми не одні, ми не живі, виключить нас. Ти, як завжди, дивишся вниз, довго мовчиш. Так не сиди, вимкни сіді, ти ж не гориш. І не для нас люди йдуть, люди стоять. Це не для нас, Пароми сплять, виключи час. Ти не вогонь і не вода, ти манікен. Змило давно ангельський сад, хочу назад.
Коротше, пацани, отакий був замір максималочки. Ще можна погратися зірочками. Але, в принципі, кому це все треба. Тому ось така максималочка на Альфі 72 куба. Тому все, пацани, підписуйтесь на канал, ставте лайк за таку максималочку на Альфі, яку я вже знімаю другий раз. Все, пацани, всім пока. Бернаут, а ну-ка.